Вітаю! Я Світлана Мех, і це подкаст Radio Opole «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя Ольга Юр'єва, співачка, музикантка, а також вчителька музики та пластики. Свій творчий шлях вона розпочала в Україні і продовжує його у Польщі. Вітаю вас, пані Олю, рада, що ви завітали до нас.
Доброго дня. Мені теж дуже приємно.
Отже, трішечки про себе. Розкажіть, будь ласка, я е, хотіла би, щоб і наші глядачі, а також прихильники Radio Opole більше дізналися про вас. Я знаю, що ви людина публічна і активна учасниця ем, GRINGO, фонду, який існує вже багато років у, в Ополі, в Польщі, так? Але бачу вас на сцені дуже активно, причому хочу вам сказати, що мені надзвичайно сподобалося, сподобався виступ колективу «Коралі» і «Намистинки» під час Дня Незалежності в Ополі. Надзвичайно. Я отримала насолоду просто естетичну, так, від зовнішнього вигляду учасників і також наповнення музичного. Давайте трішечки розкажіть про себе.
Ну, перш за все, хочу подякувати вам за запрошення. Мені дуже приємно, дуже приємно, що нас помітили. Е, про себе. Ну, все життя в мене музика, пісня завжди йде зі мною. З дитинства, з садочка, з самого маленького я виросла в співочій родині. Мене тато співає дуже гарно, мама співає до цієї пори. Завжди в хаті звучала пісня, різна пісня, українська, народна, різна. Сучасна на той час, зарубіжна, різна музика була. Без музики в нас не було нічого, навіть прибирання.
Ну, але угу.
У нас завжди була пісня і музика, так, в сім'ї.
на такому е, самодіяльному е, підґрунті, чи, можливо...
Е, виступали, батьки завжди виступали, вони завжди були на сцені, завжди були концерти.
Е, угу.
Я завжди була присутня на репетиціях. Часами я засинала під час концерту за кулісами, була маленька. Ми завжди були в цьому, варилися, як би скажемо. Може, воно якось так і в, в крові залишилося.
Угу.
Тобто це нормально, це для мене нормально бути завжди в русі, бути завжди на концерті, завжди кудись спішити, завжди бути на репетиціях.
Угу.
Потім музична школа, училище культури, університет, і, і це завжди, ну як без музики? І це все музичні спеціальності.
Як ви потрапили до Польщі?
Ну, це дуже банальна історія. Чоловік поїхав на заробітки, сім'я ставала більша, двоє дітей, треба робити ремонт в квартирі. Він поїхав заробити на ремонт. Але, знаєте, як е, е, молодший син став його забувати. Він приїжджає, він його боїться, відсторонюється. І постало таке питання: або ти вертаєшся додому, або ми їдемо до тебе.
І було прийнято рішення їхати до тата.
Проста математика, хто заробляє більше?
Угу.
В кого більші заробки, до того їдемо. На жаль, в Україні культура – це дуже малі гроші. Дуже малі гроші, так і на, зараз так само і лишилося.
Ви працювали педагогом?
І я працювала одночасно на трьох роботах. І в садочку музичний керівник, і в школі вчитель музичного мистецтва, і в клубі. І з, з трьох робіт в мене в рази було менше, чим тут, наприклад, будовлянець заробляє. На жаль, така правда.
Угу.
Тому я якби відірвала частину себе, ми поїхали як воз'єднання родини. Заради родини ми тут. Ну і звідси і виникає то питання. Мені тут не вистачало цього. Я приїхала, я залишила частину себе там, в Україні. Мені треба музика, мені треба співати. Я готую, співаю, я душ приймаю, співаю. Я завжди щось собі під ніс бурчу, щось наспівую. Неважливо, чи я себе добре почуваю, чи зле, я завжди щось наспівую. Вибачте, завжди. Стараюся викорінювати ці русизми, але не завжди виходить. І тому, якби, я почала щось тут шукати в Польщі. Я знайшла фундацію. Я побачила в інтернеті, що є така фундація українська. Я приєдналася до фундації і згодом стала членом фундації.
Угу.
Як, якраз та, хто відповідає за культуру і за масові заходи.
Я бачу вас, ви активно виступаєте, і ось нещодавно, я так кажу, власне, нещодавно, бо я побачила, що, мабуть, рік тому з'явився такий чудовий гурт «Коралі». Так, і мене вразив зовнішній вигляд виконавців, стрій такий чудовий. Як ви вважаєте, от це теж важливо, коли, ну, є і естетика від зовнішнього вигляду, і наповнення, коли йдеться про колектив, який активно виступає перед публікою?
Ну так, так, звичайно, звичайно. Я бачила небайдужість в очах людей. Вони теж хочуть, їм теж не вистачає, вони такі самі, як я. В нашому колективі нема зайвих людей. Вони всі такі, як я, ми родина.
Коли він виник, скажіть?
В минулому році ми відсвяткували річницю створення гурту. Це було м- перша репетиція шостого липня. Так і ми вирішили, що це буде день народження гурту. Е, ми зібралися. Це було таке душевне зібрання. Ми собі поспівали, потішились. У нас відбувається не двадцять хвилин репетиції, не півгодини. Ми сидимо по три години. Нам треба наговоритися. Ми співаємо не тільки програму, ми співаємо все. Ми мусимо набратися енергії одна від одної. Ми для цього прийшли.
Скільки вас було спочатку?
Ой, скільки нас було? Так, ну, близько десяти осіб. Близько десяти осіб.
А зараз?
Зараз на списку у нас є вісімнадцять, але кожен має своє життя, хтось захворів, хтось поїхав кудись, когось відпустка. На Дню Незалежності було тринадцять чоловік. А це вже, можна сказати, цілий хор, не так гурт, бо вище десяти осіб це вже хор рахується. Ну, але це в нас колектив аматорський, жодного професіонала. Всі люди на ініціативі такі, якби, душевні, вони потребують. Ми почали репетірувати, взагалі нічого не йшло. Які ноти, про що йдеться, які партії? Оля, ти смієшся? Вони просто сміялися. Що ти від нас хочеш? <laughs> Але потрошки ми багато працюємо.
І зовсім немає нікого, хто би мав музичну освіту, ні?
Насправді багато треба. Крім мене нікого.
Угу.
Ні, є зараз одна дівчинка, вже професійно вона закінчила, я, на жаль, не пам'ятаю її, як школа називається, в Познані. Вона професійний музикант, баяніст.
Угу.
І хлопчик в неї, Томик, поляк. І він от виступав у нас теж. Тобто у нас вже, виходить, міжнародний колектив, не лише українці.
Угу. Угу.
Ну, я вважаю це за добре, тому що ми часами і польські пісні теж співаємо.
Про репертуар, от ви зазначили українські і польські. Протягом року скільки вже назбиралося творів, які ви вже виконували або маєте намір виконати?
То треба було порахувати наперед.
Ну, приблизно.
Ну, то на порядок так вже до двадцяти, мабуть. Вже було в нас кілька заходів, кілька заходів українських, кілька заходів польських, бо якби нами зацікавилися, ми виглядаємо гарно, ми енергічні. Запрошували, це було, я не пам'ятаю, як захід називався, Радний дільниці Старе Місто.
Угу.
Вони нам дуже допомагають. І вони нас запросили на свій захід, там ми співали польські пісні. Так, то було і «Червоне яблучко», і «Przybyli ułani». Боже, це було в тому році. А українських, звичайно, значно більше. Ми, як після концерту, ще мусимо посидіти, обговорити, якби розібрати помилки, ми завжди граємо таку гру. Кожен з учасників починає співати пісню, яка починається на «Ой», українська народна.
Угу.
Ця гра триває годинами. Ми знаємо стільки пісень, і всі дивуються, звідки ми їх знаємо, який в нас є об'єм пам'яті, що ми це все знаємо, ми їх пам'ятаємо.
Угу.
І не по одній, не по одному куплету, а на пам'ять цілу пісню.
Це, напевно, пам'ять наших пращурів. Десь вона на такому підсвідомому рівні записана в кожному українцеві, або майже в кожному, так?
Мабуть, так. Так, а... але буває так цікаво, ми з різних регіонів поприїжджали, хтось з Поділля, різні, різні.
А цікаво, які регіони є?
У нас є із Донеччини, у нас із Харкова є, і зі Львова, з Полтави, з Рівного, з Херсонщини, з різних, з різних.
Угу.
І буває одна і та сама українська пісня, вона текст такий самий, мотив інший.
Угу.
Дуже цікаво. Так само традиції. Хтось каже, а в нас так робили, а в нас так робили, а в нас так. О, виникає знову наступна ідея. А давайте зробимо так, а давайте так. Ну і ми так, ідей багато. Ідей дуже багато. Так як ми всі творчі, ми собі бачимо е- кінцеву мету. А потім як це все організувати, тут вже вступає Павел Денісов, і він нас трошечки опускає на землю. То ми не зробимо, то ми не зробимо, то нам получиться, то не получиться.
Угу.
Але ідей завжди, завжди багато.
Але слухайте, от ми говорили все-таки за зовнішній вигляд. Знову повернуся.
Угу.
Ви маєте дуже гарні строї, як на мене, просто суб'єктивна думка. Одразу було прийнято рішення саме такий варіант обрати, і е, хто, хто зініціював, скажіть?
Ні. Ми все вирішуємо в колективі. У нас є група на Фейсбуці, не на Фейсбуці, в месенджері. І ми, якщо не рішили на репетиції, то ми потім це голосування переносимо в інтернет. Стало питання, ми маємо виглядати гарно, тому що хтось худший, хтось більш пишніший. А в однакових костюмах ми виглядаємо вже непомітно так.
Це і непомітно навіть, якщо щось, так?
Хтось старший, хтось молодший, але так ми виглядаємо однаково молоді і дуже гарні, так.
І це правда. Угу.
І почали шукати. Ми почали шукати варіанти. Кожен пропонував свій. Шукали, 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 зійшлися на цьому платі з цим візерунком посередині. Більшість проголосувала, ну майже одноголосно ми проголосували за нього. Воно гарно підкреслює фігуру, прикриває руки, можна в, ну, такі в холода теж виступати, не тільки, не, не таке відкрите. Ну, такі аспекти працювали. І головне, щоб всім подобалось. Плаття ми купували кожна собі сама на свій розмір.
І такий, і колір такий цікавий. Ага.
Так, так, нас ніхто не фінансує. Ми мусимо самі за свій рахунок це все купувати. Так. Так що посилання було одне, але кожна сама собі дівчина, жінка купувала плаття особисто. Потім в цьому році ми докупили ще коралі, так як ми називаємося коралі. До речі, назва коралі теж пішла, ми теж голосували, ми спорили, було дуже багато варіантів, ми підключили штучний інтелект.
Звідки така назва? Так?
Маса варіантів була, маса. І знову ж таки, голосуванням ми дійшли, що ми коралі.
А яке підґрунтя?
У нас жінки в колективі, самі жінки.
Угу.
Е, на початку створення був один чоловік і баяніст теж. Ну, він не завжди бере участь в нього, він теж працюючий, звичайно, має своє життя. Часами він нам грає, але деколи, так як на цьому святі, ми використовували фонограму. Но, взагалі, жінки. То хто ми, кралечки? Ми кралечки, а кралечки що носять? Коралі. <laughs> Ну і так підпільно ми одне одну називаємо кралі з коралі або кралі в коралі.
М, такі жарти, жарти, і виникла назва, і всім сподобалося, і так і закріпилася.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, співаєте українських і польських пісень, а як з польською мовою? Адже о, я упевнена, в колективі є люди, які приїхали і по війні, і по повномасштабному вторгненню Росії в Україну, тобто вони перебувають тут три роки. Хто, комусь вдається краще вивчати польську мову, комусь гірше. Як з цим питанням, як ви долаєте? Хто вас... Ну, зрозуміло, що ви вже довший час, я так розумію. З якого ви року тут в Польщі?
З двадцятого, дві тисячі двадцятий.
З двадцятого, так? Ось. А як з цим впораєтесь?
Дивіться, я працюю в школі, як вчитель музики в польській школі.
М.
І там є гарні матеріали, якби відео караоке з текстом. Ми це включаємо, ми це дивимося. Хто, українці часто роблять помилку дзвінки і звуки.
Угу.
Зупиняємо і відпрацьовуємо, щоб воно не звучало так дзвінко, аби звучало так, як воно мусить звучати. Довгим тренуванням. Довгим тренуванням повторюємо, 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 аж поки не доходимо до бажаного результату. Працюємо.
Ніхто не пручається в такому разі.
Це, виходить, таке інтегрування культури в життя. Так, звичайно, кожен на своєму рівні знає мову. Хтось краще, хтось гірше, але мусить звучати все, щоб не травмувати слух.
М. Пані Олю, а що було найскладнішим у створенні колективу? От попер... попервах, скажімо так.
Зібрати людей, знайти приміщення, де цим займатися, де збиратися. Сказати так, що якісь би трудності були, то ні, бо ми нікого не заставляємо. Всі люди приходять з власної ініціативи, кожен того потребує. Це наші коралі, це як ліки для нас. Ніхто нікого не заставляє, не змушує. Ні, то ні. Але, але люди приходять самі, вони того потребують. Тому ми і разом тримаємося. Я б не сказала, що в нас якісь трудності з цим. Трудності бувають в кожного своїх. Я вже повторююсь, хтось захворів, в когось діти, в когось якісь проблеми. От з цим трудності, що не змогла прийти на репетицію. Прийде на іншу. Ми приходимо, ми обіймаємося, ми ділимося енергією. Обійнятися, постояти якийсь час. Сідаємо собі в кружочок, обговорюємо кожну свої проблеми. Проблеми є завжди. Завжди. Як без цього? Хтось захворів, він розказав, я не прийду, бо в мене там те й те. От останній раз було в нас жінка з Одеси з двома дітьми. Вона кілька днів, кілька репетицій не приходила, тому що в Одесі в її дім прилетіло. Її дім визнали за аварійним. Як співати після цього? Так ми всі переживали. Всі співчували. Це зрозуміло, коли твій дім розвалений, ти не можеш співати, навіть якщо хочеш.
Так, ми це переживали, ми це всі переживали. Херсонщина, Надя з Херсонщини так само. Вона живе мисля, думками. Подумки вона вдома. Вона так за свою Херсонщину, вона так тримається, вона так фотографії з кавуном. Вгадайте, звідки кавун, вгадайте, звідки я родом. Ну і так кожна. В кожної є щось своє. Нас кожну тримає Україна чимось своїм. І ми то обговорюємо. Ми мусимо. З Харкова є Світлана. Так само. Ну як вона може відключитися від Харкова? Ну як? Вона російськомовна, вона співає по-українськи без акценту. Без акценту. Вона говорить українською мовою. І навіть не чути, що вона родилась російськомовною. Це дуже приємно.
Головне бажання, правда?
Звичайно, звичайно. Я завжди ставлю приклад Павла. Павло з Нікополя. Е, ну, російськомовний, там місто російськомовне, він важко переходив на українську мову. Дуже важко. Але йому вдалося. І я завжди ставлю, якщо людина хоче, вона перейде. Було би тільки бажання.
А давайте трошечки поговоримо е, іще про один ваш колектив е, «Намистинки».
Намистинки.
Так, е, мені теж дуже сподобалось, особливо найменша його учасниця, яка сольно виступала, е, маленька, е, так, донька, так, надзвичайно талановита дівчинка, так.
Ага. Це якраз з Одеси Маріани, дочка, донька, так. Так, Адріана.
Намистинки, оце е, ми роз...
Це наші діти.
Це ваші діти.
Намистинки – це наші діти.
Угу.
Вони приходять в фундацію, вони приходять на йогу, на, на верстати, вони бачать, як ми виступаємо, вони бачать наші репетиції, вони нам підспівують, вони стають з нами, вони на деяких концертах просто перед мамами стають, що нас не видно, бо діти спереді. Тобто це наші діти. І виникло таке, я навіть не знаю звідки, від дітей. Вони теж хочуть співати. І ми так рішили, ну, значить, буде від коралі намистинки.
Чудове поєднання, правда?
Так, так, так.
І скільки на сьогодні?
В цьому році. В цьому році повстав гурт е, семеро. Семеро діток.
Розкажіть про них трішки. Що це за дітки? Чим вони особливі?
Кожна по-своєму. Вони всі творчі. Вони приходять на майстер-клас, на верстати, вони, кожна зробить собі свій витвір. Наталія проводить, вона, в неї там маса, маса ідей, і кожного разу інша. Вони хочуть творити, їм не потрібно давати відпочинку, тому що вони готові завжди в кожну хвилину творити, співати. І коли е, вони ще закінчують йогу, а в нас ще репетиція. Ну, закінчилась їхня йога, вони вже на репетиції. І давайте, давайте наш час, ми тепер, тепер ми співаємо. Вони готові виконувати всі завдання.
Е, співати, дехто є такий, що ще читати не вміє, але вони вже співають. Для того їм треба дати караоке, щоб вони вивчали по відео. І вони з радістю, з радістю, і на другій.
Угу.
Батьки підключаються вдома, з дітьми вчать текст, якщо хтось ще не вміє читати. І приходять підготовлені з текстом, з вивченим. Так само дітки різні, хтось співає, хтось має добре розвинутий музичний слух, хтось не дуже. Але головне бажання.
До речі, про е, розвинутий чи не розвинутий музичний слух. От якщо би до вас на сьогодні прийшла людина з бажанням, чи доросла, чи навіть дитина, ну, про дитину говорити так простіше, ось, а доросла людина прийшла би і сказала, ну, маю бажання співати, в душі співаю, е, на кухні, так як оце ви казали, так, хочу, прагну і візьміть мене, долучіть мене до колективу.
Так, так. Берем.
Берете?
Так. Ми беремо всіх, хто хоче. На репетицію людина приходить, вона для себе дивиться, чи їй підходить, чи не підходить. Були в нас кілька таких жінок, які були на репетиції, але по якихось причинах, чи вони вирішили, що їм чи не подобається співати, чи не подобається саме той репертуар, який ми співаємо. Таких небагато. Але беремо. І з часом...
Але ви, ви врахуйте, пані Олю, якщо ми зараз про це проговоримо, можливо, буде дуже багато охочих, врахуйте це.
Дивіться, в нас вже є нові проекти, ми вже, ми завжди маємо щось нове. Ми завжди відкриті до спілкування, ми завжди запрошуємо. Звичайно, я запрошую, я завжди даю оголошення на Фейсбук в групі «Українці в Ополю». Завжди збираємо. Так що ми дуже раді.
То можна зголошуватися.
Ми дуже завжди раді новим учасникам.
Ну, це е, буде оголошення для всіх бажаючих, скажімо так. Так? Ось, пані Олю, е, плани. Я розумію, що ну, зараз е, і наперед е, озвучувати якісь мрії і плани невдячна справа, але ну, чого б хотілося у творчому плані вам особисто, як е, співачці, е, викладачу, викладачці е, музики і пластики, а також керівникові двох таких чудових колективів?
Чого би я хотіла?
Так.
Я завжди багато хочу. І я дуже часто це чую. Оля, ти багато хочеш. Це я часто таке чую. Е, хотілося би постійного приміщення, хотілося би а, апаратури, хотілося би мікрофонів. Це все воно такі інструменти, які виходять з ладу, які постійно потрібні. От на даний момент, може, ви як помітили, на... бо у нас два мікрофони були на колектив, це мало, це нічого.
Так само, як і одна колонка. На вулиці цього мало, в приміщенні стачі, а на вулиці ні. Тому завжди, завжди мені хочеться більше апаратури. Ну, але, знову ж таки, це фундація. Ми не маємо стільки грошей, в нас не прибуткова організація, щоб, щоб купувати собі то, що ми хочемо.
Але є люди, є організації, які вам допомагають тут, в Ополі.
Ну, так.
Можете їх озвучити?
Це Павел цим займається. Якщо я займаюся творчістю по культурі, то всі організаційні питання займається Павел. Ну, так нам допомагає місто. Дофінансування ми на День Незалежності дістали від міста.
Угу.
Це була, це був проєкт «Разом зробімо więcej», третя едиція. І так само ми ще будемо робити Андріївські вечорниці. Теж ми маємо проєкт, теж він затверджений, то про це можна говорити, бо воно затверджений, ми будемо готуватися. Ми вже проводили, ми вже Андріївські вечорниці проводили в Катовіцах, бо головна сiedziba в Катовіцах, якби від фундації.
Угу.
Так що маємо вже якби досвід проведення. І в Україні, боже мій, скільки разів в Україні було проведено. Є дуже великі, я вже навіть дівчатам анонсувала, що я хочу, сценарія ще нема. Як нас колись десь кудись запрошують, це всі працюючі люди. Ми можемо тільки на вихідні і те, треба, щоб, щоб всім пасувало.
А є бажання кудись їхати, наприклад, по Польщі, якби вас хтось запросив десь для того, щоб показати своє мистецтво е, і самим побачити якісь нові місця? Чи є таке бажання?
Теоретично так, теоретично так, а практично, знову ж таки, в кожного сім'я, діти, робота. Як то зробити, щоб всім разом пасувало? Це такий момент важкий.
Угу.
Завжди є така, ем, я побоюся завжди того, що хтось комусь щось не вийде на е, виступи. Таке життя, це нормально.
Тим паче в Польщі, скажімо, чужа країна, не так легко спланувати, тому що
Ну так. Не так легко спланувати. Є жінки, які працюють в суботу. Вони заради репетиції залишають роботу, втрачають, втрачають кошти свої.
і втрачають фінансово. Угу.
Є жінки, які тут живуть самі з дітьми, мусять працювати більше, щоб утримувати і квартиру, і дітей. Це така справа,
Яким ви бачите своє, е, ну, як творча особистість, своє майбутнє в Польщі?
яким я бачу своє майбутнє.
В найближчій перспективі.
Я уявляю собі студію звукозапису, І диск пісень «Коралі і намистинки». Треба свої мрії говорити вслух. Я це вже точно знаю. Я це вже дуже добре знаю. Якщо проговорити своє бажання вслух, воно здійсниться. Сто процентів.
Я вам цього щиро бажаю.
Дякую.
Дякую вам за розмову, що ви прийшли, і ми мали можливість доторкнутися до мистецтва, до музики української, до традицій. Це була Світлана Мех і подкаст «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя Ольга Юр'єва, співачка, музикантка, вчителька музики та пластики в Ополі. Дякую всім за увагу. До зустрічі.